Ми агностики. У попередніх розділах ви дещо дізнались про алкоголізм. Сподіваємося, що ми чітко показали різницю між алкоголіком і неалкоголіком. Якщо виявиться, що навіть коли ви щиро бажаєте, ви не можете зовсім перестати пити, або коли п'єте, ви слабо контролюєте кількість випитого, то ви, ймовірно, алкоголік. Якщо це так. То ви, можливо, страждаєте від хвороби, яку можна подолати лише духовним переживанням. Для того, хто почуває себе атеїстом чи агностиком, таке переживання здається неможливим, але далі залишатися таким означає катастрофу, особливо якщо він алкоголік безнадійного типу. Не завжди легко опинитися перед вибором, бути приреченим на алкогольну смерть чи жити на духовних засадах. Але це не так складно. Близько половини нашої початкової спільноти були саме такого типу. Спочатку деякі з нас намагалися уникнути цього питання, безнадійно сподіваючись, що ми не є справжніми алкоголіками. Але незабаром ми мусили визнати той факт, що нам необхідно знайти духовну основу життя, а інакше можливо так само буде і з вами. Але не журіться, десь приблизно половина з нас думала, що ми були атеїстами чи агностиками. Наш досвід показує, що вам не слід бути збентеженим. Якщо б звичайного морального кодексу чи кращої філософії життя було достатньо для подолання алкоголізму, то багато з нас давно б одужали. Але ми побачили, що такі кодекси і філософії не врятували нас, аби, як би ми не старалися. Ми могли бажати бути моральними, ми могли бажати знайти заспокоєння у філософії. Насправді ми могли прагнути до тих речей з усіма нашою міці, але нам не вистачало потрібної сили. Наших людських ресурсів, керованих силою волі, було недостатньо аби повністю вичерпати себе. Нашою дилемою був брак сили. Ми мусили знайти силу, за допомогою якої ми могли б жити, і нею мусила стати сила могутніша за нас самих. Очевидно, але де і як знайти цю силу? Саме про це наша книга, її головна мета допомогти вам знайти силу вище за вас самих, яка вирішить вашу проблему. Це означає, що ми написали книгу, яка, на наш погляд, є духовною і моральною. І це, звичайно, означає, що ми будемо говорити про Бога. Тут складність виникає з агностиками, часто говорячи з новачком про його алкогольні проблеми та пояснюючи про наше товариство, ми спостерігаємо в ньому зростаючу надію. Але його обличчя змінюється, коли ми говоримо про духовні справи, особливо коли ми згадуємо про Бога. Бо ми знов підняли питання. Яке, як новачок, думає, він акуратно уникнув або зовсім проігнував. Нам зрозуміли його почуття, ми поділяємо його щире сумнів і упередження, дехто з нас був крайні антирелігійних, для інших слово, Бог асоціювалося з певним поняттям про нього, яке хтось намагався нав'язати їм з дитинства. Мабуть, ми відкинули саме цю концепцію тому, що вона здавалася нам неадекватною. Разом з тим відторгненням ми уявляли, що повністю покинули ідею Бога. Нас непокоїла думка, що віра і залежність від сили вищої за нас були дещо слабкими, навіть боягузливо. З глибоким скептицизмом ми дивилися на цей світ войовничих людей, войовничих теологічних систем і Незрозумілого лиха. Ми з підозрою дивилися на багатьох людей, які стверджували, що вони набожні. Як могла найвища істота мати будь-яке спільне з цим усім? І хто у будь-якому разі міг би збагнути найвищу істоту? Але в інші моменти, зачаровані зоряним небом, ми ловили себе на думці, хто ж тоді створив усе це, але почуття благовіння і подиву, які ми відчували? Були короткочасними і швидкоминало. Так, ті з нас, хто був агностично настроєним, мали такі думки і переживання, тому поспішаємо заспокоїти вас. Ми побачили, що як тільки змогли відкинути упередження і виразити хоча б готовність повірити у силу вищу за себе, ми почали отримувати результати. Навіть якщо ніхто з нас не міг повністю визначити чи збагнути ту силу, якою є Бог, ми відчули велике полегшення, коли зрозуміли, що нам немає потреби приймати чиюсь концепцію Бога, наша власна концепція, якою б неадекватною вона не була, була достатньою, щоб наблизитись і здійснити контакт з Ним. Як тільки ми припустили можливість існування творчого розуму, Духу Всесвіту, який лежить в основі всього, нам почав оволодівати новий сенс влади і керівництва при умові, щоб ми робили інші прості кроки. Ми побачили, що Бог не ставить надто важких умов для тих, хто шукає його. Для нас царство Духа є широким, просторим і доступним для всіх. Воно нікого не виключає і не є неприступним для тих, хто наполегливо шукає. Ми віримо, що воно відкрито всім людям. Отже, коли ми говоримо з вами про Бога, ми маємо на увазі вашу власну концепцію Бога, це саме стосується інших духовних термінів, що містяться в цій книзі. Не дайте будь-якому своєму упередженню проти духовних термінів стримати вас від щирого запитання, що вони значать для вас. На перших порах це все, що потрібно для початку духовного росту. Для встановлення першого свідомого зв'язку з Богом, як ми його розуміємо. Згодом виявилось, що ми приймаємо багато таких речей, які на той час здавалися цілком недосяжними. Це було зростання. А якщо ми хотіли зростати, то ми мусили щось почати. Отже, ми скористалися своєю власною концепцією, якою обмеженою вона не була, нам треба було задати собі лише одне коротке питання. Чи тепер я вірю, або навіть бажаю вірити, що існує сила вища за мене. Як тільки людина може сказати, що вірить, але бажає вірити, ми наполегливо запевняємо її, що вона на вірному шляху. Нами нараз було доведено, що на цьому простому наріжному камені можна побудувати надзвичайно ефективну духовну структуру. Для нас це було надзвичайно доброю новиною, бо ми вважали. Що не можемо скористатися духовними принципами, якщо не приймемо на віру багато речей, у які важко було повірити. Коли люди представляли нам свої духовні підходи, як часто ми усі говорили, я хотів би мати те, що має той чоловік, я впевнений, це працювало би, якби я тільки мог повірити, так як він, але я не можу прийняти як безумовно правдиві багато пунктів віри. Які є такими простими для нього. Отже, було втішним дізнатися, що ми можемо почати з простішого рівня. Крім надуманої нездатності прийнято багато речей на віру, ми часто опинялися в полоні впертості, вразливості і безпідставній упередженості. Багато з нас було такими вразливими, що навіть випадкова згада про духовні речі викликала в нас сильну протидію. Треба було позбутися такого способу мислення, хоча дехто з нас чинив опір, в цілому було неважко відкинути такі почуття. Зіткнувшись з алкогольним руйнуванням, ми швидко ставали такими ж відвертими щодо духовних справ, якими намагалися бути і в інших питаннях. В цьому плані алкоголь був надзвичайно переконливим. Нарешті він загнав нас в стан розсудливості. Інколи це був виснажливий процес. Ми сподіваємося, що більше ніхто не буде опередженим так довго, як були декори з нас. Читач все ж може запитати, чому він повинен вірити в силу вище за нього. Ми вважаємо, що для цього є вагомі причини. Давайте розглянемо деякі з них. Сучасна практична людина вимагає фактів і результатів. Однак ХХ століття охоче приймає різноманітні теорії за умови, що вони міцно базуються на фактах. Наприклад, у вас є багато теорій про електрику, всі вірять в них без всякого сумніву. Звідки такі охоче прийняття? Просто тому, що неможливо пояснити те, що ми бачимо, відчуваємо, скеровуємо і використовуємо без раціонального припущення як відправної точки. В наш час усі вірять в безліч припущень, які мають добрі підстави, але не мають бездоганних наочних доказів. А хіба наука не доводить, що наочний доказ є найслабшим? При вивченні матеріального світу постійно виявляється, що зовнішній вигляд зовсім не розкриває внутрішньої суті. Проілюструємо це. Звичайний стальний брусок являє собою безліч електронів, які обертаються. Один навколо другого з неймовірною швидкості. Ці крихті, цільця підпорядковані чітким законам, які діють в цілому матеріальному світі, так нам говорить наука. І в нас немає підстав сумніватись в цьому. Однак, коли висувається досконале логічне припущення, що в основі матеріального світу і життя, як ми бачимо, лежить всемогутній, скеровуючий, творчий розум, то тут відразу з'являється наша хибна риса. І ми наполегливо починаємо переконувати себе, що це не так. Ми читаємо товстезні книги та захоплюємося пустопорожніми аргументами, думаючи, що віримо в те, що в цьому Всесві... всесвіту не потрібен Бог для його пояснення. Якби наші твердження були вірними, то з них би логічно виходило, що життя виникнуло з нічого, немає зодного значення і нікуди не прямує. Замість того, щоб вважати себе розумними представниками, провідниками Божого завжди прогресуючого творіння, ми, агностики і атеїсти, вирішили повірити, що наш людський розум є останнім словом, Альфою і Омегою, початком і кінцем усього. Досить зрозуміло з нашого боку, чи не так? Ми, ті, хто прийшов цим сумнівним шляхом, Благаємо вас відкинути упередженість навіть щодо організованої релігії. Ми дізналися, що якими б не були слабкості людей з різних вірувань, ці вірознання дали ціль і напрямок мільйонам. Віруючі люди мають логічне поняття про те, що являє собою життя. Насправді, у нас не було жодного розумного поняття. Ми забавлялися, цинічно розбираючи духовні вірування. І звичай, в той час, якби ми могли б побачити, що багато духовно настроєних людей всіх раз, кольорів і переконань проявляли таку міру стабільності, щастя і користі, до якої нам слід було прагнути самим. Натомість ми дивилися на людські вади цих людей і часом використовували їх недоліки як підставу для загального засудження. Ми говорили про нетерпимість. А саме були нетерпимими. Ми не помічали реальності і краси лісу через потворність деяких дерев. Ми ніколи не приділяли належної уваги духовній стороні життя. В наших особистих історіях ви знайдете багато способів, за допомогою яких кожен оповідач наближається до сили, могутніші за нього, і усвідомлює її. Здається, немає особливого значення. Чи ми погоджуємося з тим чи з іншим підходом чи поняттям. Досвід навчив нас, що для нашої користі це є речі, про які не слід турбуватися, це є питання, які кожен вирішує сам для себе. Однак в одному ці люди надиво одностайні, кожний з них отримав доступ до сили могутній за себе і віритні. У кожному випадку ця сила здійснила чудо. Неможливо для людських зусиль, як сказав відомий американський державний діяч. Давайте звернемось до фактів. Ось тисячі справді мирських чоловіків і жінок. Вони категорично заявляють, що після того, як вони повірили у силу вищу за себе, прийняли певне ставлення щодо неї і зробили деякі прості речі в їх способі життя і мислення. Відбулися революційні зміни. Перед загрозою краху і відчаю, перед загрозою повного занепаду їх людських ресурсів, вони побачили, що нова сила, спокій, щастя і відчуття напрямку в житті влилися в них. Це трапилось незабаром після того, як вони щиро виконали кілька простих вимог. будучи в минулому розгубленими і сплутаними. Уявною нікчемністю свого існування вони являють головні причини своїх життєвих труднощів. Не торкаючись проблеми пиття, вони розповідають, чому життя було таким незадовільним. Вони показують, як ця переміна прийшла до них. Коли сотні людей можуть заявити, що усвідомлення присутності Бога є сьогодні найважливішим фактом Його життя, то це демонструє вагому причину для того, чому потрібна віра. Наш світ за минуле століття досяг більшого матеріального прогресу, ніж за всі попередні тисячоліття. Причина відома майже кожному. Дослідники стародавньої історії говорять нам, що інтелект людей в минулі часи були на самому рівні, як і в найкращих сьогодні. Однак, в стародавні часи матеріальний прогрес. Був нестерпно повільним, дух сучасного науковного пошуку, дослідження та винаходу був майже невідомий. У матеріальній сфері розум людини був скованим забобонами, традиціями і всілякими сталими поняттями. Дехто з сучасників Колумба вважав абсурдною думку про те, що земля кругла. Інші готові були стратити Галілея за його астрономічну єрість. Ми запитували себе: хіба дехто з нас не такий вже упереджений і не розсудливий щодо духовної сфери, як стародавні люди, були щодо матеріальної? Навіть в нашому столітті американські газети боялись друкувати статті про перший успішний політ братів Райт у Кіті Хок. Хіба з усі попередні спроби польоту не провалилися? Хіба ж літак професора Ленглі не пішов на дно ріки Потомак? Хіба ж не правда, що найкращі математичні уми довели, що людина ніколи не зможе літати? Хіба люди не сказали, що Бог зберіг цей привилей лише для птахів? Не пройшло й 30 років, як завоювання повітряного простору перестало бути новиною, і від пішли повним шляхом. Але в більшості сфер наше покоління стало свідком повного звільнення нашого мислення. Покажіть путь якому портовому вантажнику недільний додаток до газети, в якому описана пропозиція дослідити місяць за допомогою ракети, і він скаже: б'юсь об заклад, вони це зроблять, і, може, навіть незабаром. Хіда наша добана характеризується легкістю, з якою ми відкидаємо старі ідеї та повертаємо нові, з повністю готовністю відкинути теорії та технічні пристрої. Які більше не працюють заради чогось нового, ми мусили запитати себе, чому таку ж самоготовність змінити свою точку зору ми не застосовуємо до своїх людських проблем. У нас були труднощі в особистих стосунках, ми не вміли контролювати свою емоційну природу, ми були схильні до нещасності і депресії, не могли заробляти на життя, мали відчуття непотрібності, були впевнені, наповнені страхом. Були нещасними, здавалося, що не могли реально допомогти іншим людям. Хіба це не було основне вирішення цих проблем важливіше, ніж перегляд фільму про польоти до місяця? Звичайно ж було. Коли ми побачили, як інші люди вирішують свої проблеми простим покладанням на Духа Всесвіту, то нам довелося відкинути сумнів у силу Бога. Наші ідеї не працювали, але ідея Бога працювала. Майже дитяча віра Райт Райту те, що вони зможуть побудувати машину, яка буде літати, була головною рушійною силою їх успіху. Без цього нічого б не було. Ми, агностики і атеїсти, дотримувалися думки, що самодостатність вирішить всі наші проблеми. Коли інші люди показували нам, що для них працювала Богодостатність. Ми почали почувати себе як ті, як хто наполягав, що райти ніколи не полетять. Логіка велика річ. Вона подобалась і все, що подобається нам. Ми не випадково наділи здатністю мислити, перевіряти наявність своїх почуттів і робити висновки це одна з чудових ознак людини. Нас, схильних до агницизму, не приваблює пропозиція безрозсудлого підходу та тлумачня. Отже, ми щиро прагнемо розповісти, чому ми вважаємо свою теперішню віру обґрунтованою. Чому думаємо, що більш розсудливим і логічним було б вірити, ніж не вірити? Чому ми говоримо, що колишнє мислення було нестійким і незрілим, коли ми здіймали у сумліві руки і казали ми не знаємо. Коли ж ми стали алкоголіками, розбити кризою, до якої ми саме себе довели? То нам далі нікуди було відкладати чи ухилятися. Ми мусили безстрашно розглянути пропозиції або Бог все, або інакше він ніщо. Бог або є, або його немає. Яким мав бути наш вибір? Саме тут ми безпосередньо зіткнулися з пистанням віри. Ми ніяк не могли уникнути його, дехто нас навіть далеко зайшов по мосту розуму до жаданого. Берега віри, Образи і обіцянки нової землі освітили стомлені очі і підняли ослаблий дух. Дружні руки простягнулися у привітанні. Ми були вдячні, що розум привів нас сюди, але ми так і не змогли ступити на берег. Можливо, ми занадто сильно покладались на розум, цю останню милю, і нам не подобалось втрачати цю підтримку. Це було цілком природно, але давайте подумаємо уважніше. Хоча б ми не знали цього, чи не деяка віра привела нас туди, де ми стояли. Хіба ж не ми вірили у свою власну розсудливість, хіба не були впевнені в нашій здатності мислити, що це було як непевний від віри? Так, ми були вірні, сліпо вірні Богові розуму. Отже, так чи інакше ми виявили, що віра була. Весь час. Також виявилось, що ми були поклонниками. Це приводило до стану своєрідного тремтіння в нас, хіба ми не по-різному не поклонялись людям, почуттям, речам, грошам і самим собі. А також хіба ми не надихались, благовійно спостерігаючи захід сонця, море або квітку, хто з нас не любив чогось чи когось? Що спільного мають ці почуття захоплення і поклоніння з чистим розумом. Нарешті ми зрозуміли, що мало бо зовсім нічого. Хіба ж ці речі не було тканиною, з якою було побудоване наше життя? Хіба ці почуття, зрештою, не було визначальними до нашого існування? Не можна сказати, що ми були нездатні до віри, любові чи поклоніння, ми жили вірою в тій чи іншій формі і майже тільки нею. Уявіть собі життя без віри. Якби залишився тільки чистий розум, то не було б життя, але ми вірили в життя, насправді вірили. По відношенню до життя ми не могли застосувати докази в такому розумінні, як не можете їх застосувати доводячи, що пряма лінія є найкоротшою відстанню між двома точками. Але це було так. Чи могли ми і далі казати? Що все це лише маса електронів, створених з нічого, які не означають нічого, і, не, і несуться в небуття. Звичайно, не могли. Саме електрони здавалися набагато розумнішими за нас, принаймні так казав хімик. Отже, ми побачили, що розум це не все, він також не є повністю надійний в тому плані, як ми користуємося ним, хоч він і породження наших найкращих умов. А як відносно тих, хто доводив, що людина ніколи не може літати? Однак ми спостерігали інший від польоту, духовне звільнення від цього світу, людей, які піднялися над своїми проблемами. Вони казали, що Бог зробив це можливим, а ми лише посміхалися. Ми бачили духовне звільнення, але нам подобалось розповідати собі, що це було неправда. Насправді ми обманювали себе, адже глибоко в кожному чоловікові, жінці та дитині закладена фундаментальна ідея Бога. Вона може бути затьмарена лихом, пишністю, поклонінням іншим речам, але так чи інакше вона там існує, бо віра в силу, вищу за нас, і дивовижні прояви цієї сили в людському житті це факти такі ж давні, як і сама людина. Врешт-решт ми побачили, що віра в якогось Бога була частиною нашої сутністі, так само, як наше почуття до друга. Іноді нам доводилось би страшно шукати його, але він таки був. Він був такою ж реальністю, як і ми, і ми знайшли цю велику реальність глибоко всередині нас. В кінцевому результаті саме тільки його і можна було знайти. Так було з нами. Ми можемо лише трохи підготувати шлях. Якщо наше свідчення допоможе усунути упередження, дасть вам змогу чесно задуматись, заоходить вас до старанного внутрішнього пошуку. Тоді, якщо ви бажаєте, то можете приєднатись до нас на широкому шляху. З таким ставленням ви не зможете зазнати невдачі. У вас, напевно, з'явиться усвідомлення свого переконання. Цій книзі ви прочитаєте про досвід чоловіка, який думав, що він був атеїстом. Його історія така цікава, що слід дещо розповісти зараз. Зміна його поглядів була драматичною, переконливою і зворушливою. Наш приятель був сином пастора. Він збутувався проти того, що, на його думку, він мав надто багато релігійного виховання. Довгий час після цього його переслідували проблеми і розчарування, страх бізнесу. Божевілля, смертельна хвороба, самогудство – ці нещастя з близьким у сім'ї ослаблювали і пригнічували його. Після воєнного розчарування, посилення алкоголізму, загрози розумови із фізичного краху привели його до порогу самознищення. Одного вечора, коли він лежав в лікарні, до нього підійшов алкоголік, який зазнав духовного переживання. Наш друг спалахнув гнівом та з гіркотою вигукнув. Якщо Бог є, то він, напевно, нічого не зробив для мене. Але згодом, залишившись сам в своїй палаці, він задав собі питання: чи можливо, щоб усі релігійні люди, котрих я знаю, помиляються. Роздумуючись на відповіді, він відчув себе, як в пеклі. Тоді, як блискавка, з'явилась могутня думка. Вона витіснила усе інше: хто я такий, щоб казати, що Бога. Немає. Цей чоловік розповідає, що скотився з ліжка і опинився на колінах. За декілька секунд він переповнився переконанням щодо присутності Бога воно накрило і заповнило його з невідворотністю і величчю могутнього приливу під час повені. Бар'єри, якими він будував руками, були знесені. Він стояв у присутності безмежної сили і любові. Він ступив з мосту на берег. Вперше він переживав свідому дружбу зі своїм творцем. Так наріжний камінь вашого друга був поставлений на своє місце. Жодна подальша зміна не зрушила його. Алкогольна проблема в нього була усуда. Цієї ж ночі, багато років назад, вона зникла. За винятком кількох коротких моментів спокуси. Думка про пиття ніколи не поверталася, і в такі моменти в нього піднімалася величезна відраза. Здавалось, він би не міг випити навіть якби і захотів, Бог повернув йому здоровий розум. Що це як не чудо зцілення? Однак, його складові прості обставини викликали в нього бажання повірити він покірно віддав своєму творцеві, і тоді він узнав. Саме так Бог привернув усіх нас до здорового розуму. Для цього чоловіка відкриття було раптове, для декого з нас це відбувається повільніше, але він прийшов до всіх, хто його шукав. Коли ми приблизились до нього, він розкрив себе.